Упродовж трьох днів з 6 по 8 травня Калуш прийматиме традиційний всеукраїнський хокейний турнір серед юнаків 2005-2006 років народження на Кубок товариства «Карпатнафтохім». Позмагатися на Калуській льодовій арені приїхало 6 команд зі всієї України. «Крижинка» з Києва, хокейний клуб «ДЮСШ Київ», «Дикі коти» з Одеси, Вінницький «Патріот», Луцька «Спарта» та «Калуський легіон». Після виконання гімну з урочистим початком турніру юних хокеїстів привітали заступник генерального директора товариства «Карпатнафтохім» Ігор Мацьків, перший заступник міського голови Калуша Галина Романко, голова обласного осередку Федерації хокею України Ярослав Дорош, голова батьківського комітету спортивної організації «Калуський легіон» Василь Крайник та директор фізкультурно-спортивного комплексу «Нафтохімік» Богдан Войтович, побажавши перемог найсильнішому.
Хочу побажати нашим юним хокеїстам великих перемог і прославляння нашої держави на міжнародній арені. В добру путь, юні хокеїсти!
Надалі ми будемо ініціювати в нашому місті проведення таких чудових турнірів, тому що залучення до спорту юних спортсменів – це виховування нашого майбутнього, тому що ми прекрасно всі розуміємо, що всі діти – це є наше з вами майбутнє, майбутнє нашої держави, воно повинно рости інтелектуальним, здоровим.
Головне завдання турніру – популяризація хокею серед дітей. Для самих учасників турнір – це, власне кажучи, мета всього тренувального процесу. Саме гра – необхідний підсумок тренувань, переконаний начальник Калуського міського управління молоді та спорту Михайло Клим.
Сьогодні ми є свідками відкриття чергового традиційного турніру всеукраїнського з хокею. І в місто Калуш з'їхалися 6 команд, які представляють, в принципі, майже весь регіон, всю нашу Україну. Хочу сказати, що самих тренувань, особливо щодо ігрових видів спорту, замало для того, щоб наші спортсмени зростали у великих спортсменів. Тому проводяться такі турніри. Від імені міської влади, від імені управління в справах сім'ї, молоді, фізкультури, спорту я, звичайно, завдячую тим, хто причинився до проведення таких змагань. Ці змагання – це не тільки сама презентація міста Калуша, це змагання, які надають нашим дітям зростати в спортсменів, хороших спортсменів. Ну, відповідно, вони зараз на сьогоднішній день роблять перші кроки у великому хокеї.
Від імені організаційного комітету, батьків, усіх, хто прийшов до льодового палацу, Михайло Клим подякував спортсменам за те, що виявили бажання займатися таким мужнім видом спорту, як хокей з шайбою.
Від імені всіх, хто сьогодні був причетний до відкриття цього турніру, я бажаю нашим дітям і дітям всіх команд, які представлені в наших змаганнях, тільки ж зростання і, звичайно, внести свій вклад у розвиток хокею України, ну і, звичайно, міста Калуша, щоб місто Калуш гордилося, як ми сьогодні гордимося Василем Квятковським, Тетяною Кіт і іншими спортсменами, які представляють наше місто в національних збірних України. Хочемо, щоб через декілька років місто Калуш було представлено і калушанином в національній збірній України з хокею.
Цього дня було зіграно 7 матчів. Тричі у хокейному протистоянні зійшлися господарі арени «Калуський легіон», зігравши з ДЮСШ Київ, Крижинкою та Спартою. Двічі виходили на льодову арену «Дикі коти», зустрівшись із «Патріотом» та «Спартою». Ще двічі грав хокейний клуб ДЮСШ Київ із Крижинкою та «Патріотом».